Безмежно благословенна слава нашому любому Господу Ісусу за Його ласку і милість в Слові. Він готує нас, Він хоче, щоб ми були приготовлені, і через купіль в Слові умиває нас, очищає, прикрашає, готує для себе. Тож будьте слухняні Йому, схилені і відділіть себе від всього суєтного і нечистого, щоб надати йому можливість приготувати нас і віддрукувати свій образ в наших почуттях і волі. Хай благословення Його покриє нас і в цей вечір. Ми зробимо ще один крок вперед до розуміння істини і складання нею. І ми почнемо з того вірша, яким завершили. І є необхідність ще дещо додати до того, що Господь сказав в минулому спілкуванні. Колосянам 3:24. Знаючи, що від Господа отримаєте в відплату спадщину. Ви служите Господу Христу. Тут є кілька ключових слів, на які нам треба зробити акцент. Перше. Знаючи. Ми повинні знати це своїм серцем, своїй волі, своїй свідомості. Ми повинні знати це так, як знаємо те, що ми Його. Так, як знаємо те, що Він полюбив нас і спас нас своєю кров'ю. Знаючи це, нам необхідно знати ще одну річ. Спадщина – це розплата. В цьому вірші ключовим словом є розплата, відплата, віддача. Можна ще підібрати синоніми, і всі вони роблять акцент, що спадщина не отримується по громадянству. Немає жодного вірша в Писанні більш точного. Це найточний вірш, який характеризує зв'язок між спадщиною і нинішнім віком в його дітей.
І цей зв'язок заключений в тому, що, будучи спадкоємцями або співспадкоємцями, спадщина – це розплата співспадкоємцям за вчинене, за зроблене. Це віддача. Ми служимо Господу Христу. І це служіння зовсім не марне, тому що віддача – це спадщина. Якщо ми робимо щось, ми повинні мати в своїй свідомості і в своєму дусі, і в серцях одну ключову думку. Я роблю це для Господа. Я роблю це Господу. І все, що я роблю, має розплату, має віддачу. Причому як позитивну, так і негативну. Спадщина – це розплата кожному, кого він покликав. І апостол говорить, якщо ви дієте відповідно до мого призиву, то ви знаєте, що отримаєте розплату за це спадщину. Якщо ми йдемо тим шляхом, яке представило слово апостола, і живемо вірно і достойно, він, заключаючи все, говорить: Господь розплатиться за це. І ця розплата – це спадщина. Давайте подивимося на це ключове слово ще в деяких текстах, де воно зберігається або з'являється і представлене. Матвія 16:27. Бо прийде Син Людський в славі свого Отця, прийде зі своїми ангелами, і тоді віддасть кожному згідно його діл. Повернення Господа, прихід Його буде в славі, за його ж словами, в славі з ангелами, в славі Отця Небес. І він, продовжуючи, запевняє, і тоді, в цьому поверненні, коли він повернеться в яскравій, осліплюючій світлості слави Отця своїми ангелами, тоді віддасть кожному.
Брати і сестри, нас усіх очікує розплата. Розплата спадщина або розплата її втрата. Ми або отримуємо спадщину в розплату Господу від Господа, або не отримуємо і позбудемося її, і це теж розплата. І момент, коли це станеться, це момент його повернення в славі. В другому приході, коли Син людський прийде, він розплатиться своїми віруючими. Наступний текст, на який я хотів би звернути вашу увагу, це 1 Коринфянам 3:8. А той, хто сажає, садить, і той, хто поливає, одне. Але кожен отримує власну нагороду згідно власної роботи. Ще один вірш, який показує, що це питання розплати за свою роботу. Господь виплачує, щоби ми отримали нагороду. Він виплачує нам те, що зроблено, рівно як і розплатиться за те, чого не зроблено. Якщо ми зафіксуємо, що спадщина напряму пов'язана з виплатою, ми не будемо надіятись ні на що. Наприклад, віруючий може обдурити себе в думках і вважати себе правим, але це нічого не змінить, тому що розплата буде не за те, що він думав, а за те, що чинив або не чинив. Ми можемо обманювати себе тим, що ми чогось не чинимо і ми не винні в цьому, або чинимо якісь недобрі справи і теж не винні, бо це пов'язано з кимось чи чимось, що, можливо, напряму до нас не має ніякого відношення. Скільки б ми це не розкладали, Господь говорить, коли Він повернеться, Він розплатиться з кожним, усунувши або абсолютно ігноруючи такий підхід, хто винен чи не винен. Винен той, хто чинив зло, винен той, хто не чинив добра. От і все. Розплата йде на рівні звершень або незвершень, а не на рівні мотивів.
Ми можемо бути вмотивовані нічого не робити, але це не має ніякого значення, бо не роблячи нічого, ми нічого не отримуємо. Ми можемо бути вмотивовані чинити щось погане. Це не має ніякого значення. Чим би ми не були вмотивовані, розплата за погане буде розплата. Тому основа взаємовідношень між Господом і святими, коли Він повернеться, це розплатитися, віддати, віддача і розплата. 2 Коринфянам 5:10. Бо всі ми повинні бути явлені перед судний престол. Всі ми, всі віруючі, всі Божі діти повинні бути перед судним престолом. Для чого? Щоб кожен отримав розплату, отримав те, що зробив. Завдяки тілу, відповідно тому, що він робив, чи то хороше, чи погане. Судилище або судний престол Христа ставить питання таким чином: що зробив віруючий до того моменту, поки знаходився в тілі? Практично в цьому віці ми знаходимося в нашому тілі. Коли ми покидаємо тіло, ми більше не можемо робити ні лихого, ні доброго. Тому фіксується період тільки від моменту, коли всі гріхи наші омиті кров'ю, і ми повністю відновлені, поставлені в Царстві Небес як Божі діти. З цього моменту і до моменту виходу із тіла або переображення нашого тіла, принцип такий, що робиться тим, хто знаходиться і залишається в тілі, добре чи лихе. Нам усім необхідно предстати і отримати розплату, розплату за те, як ми використали час перебування в тілі, в тому тілі, в якому ми народилися. Тіло дає нам можливість чинити зло, чинити гріх, чинити блуди, чинити нечистоту і інші злодіяння. Той, хто в тілі, має можливість це робити.
Той, хто покидає тіло, уже більше робити цього не може. Рівно як і тіло дає можливість нам служити Христу і не робити злодіянь і гріхів, а чинити праведність на славу Йому, утверджуючи Його волю. І це також можна робити тільки в тілі. Так от, судний престол підсумує і віддасть, що ми робили, добре чи лихе. Євреям 10:35. Цей вірш говорить так. Отож, не відкидайте вашу сміливість, у якої є велика нагорода. Велика нагорода – це спадщина. Це спадщина або розплата, яку Господь виплатить нам. Господь бачить наше життя, і Він дає нам його і продовжує його з ціллю, щоб ми утвердили свій статус нового творіння як Божих дітей, статус громадян Царства Небес і цим самим послужили Йому в Його волі, утверджуючи праведність. І коли Він повернеться, Він розплатиться. Можливо, плоть когось хоче чинити неправедність, але Господь говорить, якщо ви відкинете плоть і житимете ради мене, я виплачу за це, я розплачусь, я виплачу розплату. Ви втрачаєте, якщо не йдете шляхом язичників, якщо не йдете шляхом нечистоти, блудодійств, гріхів і всяких діл плоті, ви втрачаєте, він запевняє, я віддам, я виплачу вам за цю втрату, я розплачусь. Ви не маєте радості, як ті, хто біснується в нечистотах і утішається в злодіяннях і гріхах. Господь говорить, я розплачусь, ваша радість буде повернута, ви її будете мати, я виплачу вам її. Ви втратили якусь міру радості, я виплачу.
Я поверну вам її. Ви не втратили її без віддачі. Я прийду, і те, що було втрачено, і ту радість, яку ви не отримали в той час, коли безбожники, відступники і язичники раділи і утішалися, я віддам спадщиною. Я виплачу, я віддячу вам за це. Об'явлення 22.12. Ще один призив. Ось я приходжу скоро, і моя віддача зі мною. Призив Господа утверджує, я повертаюсь. Але я повертаюсь не тільки тому, що в мене є справи на землі. Більше того, я повертаюсь не для того, щоб ви утішилися і отримали бажане. Можливо, ви мрієте про золотий будиночок на небі або ще про щось на тій вулиці Золотій в Новому Єрусалимі. Можливо, ви ще надієтесь, що він ще щось здійснить, щоб в нашому житті був комфорт, або якесь надбання, радість чи задоволення. Він говорить: я повертаюсь з своєю розплатою. Браття, він говорить, я повертаюсь для розплати. Сьогодні я не виплачую вам ні за добро, ні за зло. Ви можете чинити злодіяння і жити. Ви можете ненавидіти мене і йти своїм шляхом, зневажаючи і опоганюючи моє ім'я, яке я вам дав. Я не виплачую вам за це. Я не віддаю вам. Я не рахуюся з вами нині, але я повертаюсь і віддам. Я повертаюсь з своєю розплатою. Вона зі мною. Що Господь візьме з собою з неба, повертаючись до нареченої? Розплату.
З чим Господь буде йти в правиці і в лівиці? Що в його серці буде? Що буде переживати його душа, коли він буде повертатися на землю після того, як він певний час відлучився і призвав її бути вірною йому, вірною, чистою, праведною, і чекати його, доки в нього справи деякі. Для неї ж він готує дещо. З чим він буде повертатися назад? З розплатою. Розплата його прийде з ним. Моя розплата зі мною, говорить він, щоб віддати кожному по тому, яке його діло. Об'явлення 22.12. Книга Об'явлення завершується практично цими словами. Це останній призив цієї книги і практично останній призив Біблії, Нового Заповіту. Що в ньому? Я йду скоро, моя розплата зі мною. І я йду, щоб віддати кожному по його ділу, по тому, як він чинив. Ми розуміємо, що це питання його людей. Розплата по ділу – це розплата своїм. Бо інші, які не мають до нього відношення і які відкинули його взагалі, відносно них він сказав: хто не вірує, уже осуджений за те, що не увірував. Таким чином, їхня розплата озеро огняне, друга смерть, не за те, що вони чинили, а за те, що вони його відкинули. Безбожники відкидають Христа і розплатяться за це в другій смерті. Але що з віруючими, які прийняли Його? Вони прийняли Його і знову відкидають Його. І він каже, що коли він повернеться, він віддасть за це. Чи може бути таке, щоб віруюча людина прийняла Христа, а потім відкинула Його? Так. Вона не може відкинути Його як частина тіла Його, але вона може відкинути волю Його.
Вона може відкинути його сердечний намір і жити згідно своїх цілей і згідно своїх бажань. Так може бути. І слово підтверджує, що багато хто, як вороги Христа Христового, живуть супроти Його волі, відкидаючи Його. Що відносно них? Розплата. Що відносно тих, хто не відкидав і утверджував Його славу? Розплата. Таким чином, коли ми говоримо про спадщину, коли Господь повернеться, Він видасть розплату всім своїм віруючим. Кожному, кого Він відродив, за кого Він заплатив кров'ю, Він віддасть свою розплату. І для одних вона буде блаженством отримання спадщини, а для інших ганьбою, презирством, плачем і скрежетом зубів в іншому місці, віддаленому, там, поза славою, де плач і скрежет зубів. І одні отримають, і інші отримають. Що отримаємо ми, залежить від того, чию волю ми чинили, і наскільки ми були віддані й вірні, як наречена чиста, що чекає його. Наскільки наші серця щоденно відкривалися йому і любили його, і залишалися вірними, утверджуючи, що він єдиний, єдиний у нас, він єдиний, і ніщо, крім нього, не приваблює нас, і ніщо, крім нього, нам не потрібне. Ми шукали його волі, ми шукали його сердечного бажання і слідували в його волі за його ділами, чинячи їх на радість і на збудування його задуму. Коли він повернеться, він каже: я віддам, відплата зі мною. Я розплачусь. В цій точці це із того, що я хотів сказати, практично фінальна точка. Бо тепер ми розуміємо, що спадщина – це не щось, що дарується по родослів'ю. Спадщина – це те, що є віддачею. І ми отримаємо спадщину або будемо викреслені із списків спадкоємців призначених на отримання. Кожен віруючий підійде до престолу і почує на судилищі перед судним престолом, почує: ти негідний раб, візьміть його і викиньте його в темряву зовнішню. І підійдуть інші віруючі, яким він скаже: ти добрий і вірний раб, війди в радість пана твого. І ми щось почуємо. Наші вуха обов'язково почують його вирок. Наші вуха почують його голос, і він щось скаже нам. Що? Що він скаже тобі, брат? Що він скаже тобі, сестра? Скаже: увійди? Чи скаже: візьміть його і вишвирніть, щоб я не бачив його чи її? Що він скаже? Це залежить від того, як ми ходили перед ним, як серце наше любило його, і наскільки старе творіння в нашому ходженні житті було присічене, видалене і усунене, а новизна його образу і праведності утверджувалося як його славне свідоцтво і радість в його дітях. Якщо це буде так, ви почуєте: добрий, вірний, увійди. Нехай кожен із нас готує своє майбутнє, готує свою спадщину, щоби почути ці слова. Бо не почути їх – це буде трагічна хвилина, коли він скаже: я не знаю тебе, відійди, візьміть його і викиньте. Це буде трагічна хвилина і важкі слова, бо це надовго. Нехай з нами не станеться так. Нехай сьогодні він не почує від наших сердець чи від наших вуст щось, що ранить його. І він не поранить нас перед престолом. Бережіть його серце, і він збереже ваше. Нехай буде благословене ім'я Господа і його воля в нас і через нас. На славу йому. Амінь.